День добрий. Вітаю всіх на своєму каналі і хотів би одразу сказати, що записую це відео, щоб, так би мовити, свої роздуми і, можливо, я відповім на деякі питання, котрі хвилюють братів і сестер, людей. Зокрема, говориться до людей віруючих, хто є в Христі Ісусі. Так як мій канал я відкривав для Господа і присвятив його Господу, так як мені Дух Святий надихнув це зробити. І не я, а Господь якби керує цим каналом, далі його розвиває, і я вірю, що він надалі буде його розвивати. І що цей канал є в певній мірі служіння, яке Господь використовує для своєї користі, для своєї слави. Найголовніше це зараз, це події, які відбуваються, тому що Дух Святий Господь завжди нас тримає в курсі. Хто вміє слухати, хто має вуха, той чує. Господь, ми пізнаємо Господа і в Писанні, і через власний досвід спілкування з Ним в таємній комнаті, свої інтимні відносини з Духом Святим, через надприродні спілкування з Ним. Хто має це, той мене зрозуміє, про що я говорю, а хто не має ще цього, нехай молиться, нехай шукає лиця Господа. Для того і Господь весь час наполягає і говорить в Слові Своїм, і в Писанні написано, і Слово дає через пророків, щоб ми шукали Його обличчя, щоб ми до Нього йшли. Особливо в ці важкі часи. Зрозумійте, що, як мені Господь дав зрозуміти, що Господь не вберігає людину від бурь, але береже людину в бурі. Тобто та буря, яка прийшла на Україну, на український народ, на церкву в Україні, вона неминуче мала прийти. Чому це так? Деякі можуть казати, що Господь допустив, ні, Господь таке зло не міг допустити. Дивіться, зараз який період і що відбувається. Коли настав кризис, він виявив Всю ту темінь, весь той бруд поліз на гору. Тобто в часи кризису людина не носить маски на обличчі, і вона не може укрити, тобто лицемірство знімається. Тобто, коли добрі часи, все добре, ми живемо своїм життям, грішимо, там, хто грішить, хто як хто. І ми не бачимо, яка є суть людини, що в серці людини. Всі вдягають маски, всі добрі, зичливі, ввічливі, брешуть, розказують неправду, скривають свої гріхи, свої діла. А коли настав кризис, всі зрозуміли, всі бачать who is who, як то кажуть, хто є хто, хто що має. На державному рівні навіть взяти. Я говорю на державному рівні, але це і стосується звиклих простих людей до того бездомного, який навіть там десь в Україні є. Це лицемірство, брехня, корупція, злодійство, ну все, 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 що оці всі гріхи, всі ці непристойності, воно, зрозумійте, це не то, що там хтось прийшов, там, навіть той Зеленський, чи хтось там Порошенко, чи хто був там до того Зеленського, всі ці президенти, хоча, дивлячись на то від початку незалежності країни, то можна сказати, що кожний, хто керував цю країною, і президент, і всі апарат долучилися до розкрадання і до розвалу. Тобто це вже попросту показує Господь суть і як, що спровокувало проблемою цих, тобто все йшло від початку до цього. Господь попереджував до нього свій народ, зокрема, щоб ми до нього прийшли. Чому це так? Так як я розумію, він бачив, що люди не зупиняться, їм не дойде, не перестануть красти, не перестануть брехати, не перестануть робити всі ті непотрібні і брудні справи. Та й бандитизм розводити. Не зупиняться. Він це бачив, і тому він попереджував свій народ, щоб ми до нього наблизилися, щоб ми шукали його лиця. І він, з того, що я бачу, раніше кожного виводив в свій куток. Тобто він свій народ вже готував, щоб берегти від цього. Від цієї біди, від цієї бурі, яка йде. Тому що всі ці гріхи, все це злодійство, злодіяння, воно накликає на себе прокляття.
Це механізм, це закон, який Господь установив. Духовний закон. Він це все знав, він попереджував. Люди просто не хотіли чути. І зараз багато віруючих просто в шоці, як це міг Господь так допустити. Господь не міг зупинити людей, щоб вони не грішили. Тобто, щоб вони не творили зло, так би мовити, беззаконня. Він попереджував, в цьому є і наша вина, бо ми на це беззаконня закривали очі, брали участь в цьому беззаконні часами. Хто ще знаходиться в цьому, треба розкаятись і не займатися цим, відріктись від цього, не брати в цьому участь, щоб не під, як в Писанні написано, щоб не підпасти під ці прокляття і кару. Тому що, як я казав, деякі можуть казати, ми живемо в період Нового Завіту. Так, ми живемо в період Нового Завіту, але Старий Завіт не втрачає своєї актуальності, і всі закони, які є і в Старому, і в Новому Завіті, тому що, якби, більше в Новому Завіті, якби, Господь розказує і розкриває ці закони, які в Старому Завіті, і Він доповнює їх. Я взагалі не розумію людей, які ділять оце, от, ці, ми в старому, новому, це, і для мене це, я не можу цього зрозуміти. Писання, Біблія є одна, це суцільний граніт, який неможливо розділити. І всі закони, навіть якщо хтось теоретично стверджує, що це так, то подивіться, відкрийте очі, подивіться на практиці, як це все діє. По-моєму, що на практиці все взагалі по-інакшому діє. Навіть одворотнє тому, що ви говорите і що ми в період Нового Завіту. Хто прийняв цей завіт, хто прийняв цю кров, той долучається до цих благословень, то долучається до тих обітувань, і Господь пильнує, щоб ці обітування справдили в житті християнина, в житті людини, не в житті Божої дитини, так би мовити. І тільки за рахунок послушання ще. Тобто там певні є умови, які треба виконати, щоб бути в цьому завіті і не випасти з цього, верніше, не підпасти під ці прокляття. Тому що, як ми бачимо, з того, що я бачу з практики, що люди мирські підпали під ці прокляття, і, можливо, деякі християни підпали під ці прокляття, проявляючи непослух Господу і Його Слову. І тому це не дивно, те, що відбувається. Це закономірно. Для того Господь нас всіх закликає молитися, приблизитись до Нього. Він це і говорив і раніше, але Маса людей, це християн, це будемо говорити про християн, пропускали це через вуха і не слухали. Може, і слухали, але не виконували. Тому він зараз говорить: всі на молитву, всі стали, моляться, шукають його лиця, взивають до нього, тому що йде боротьба, духовна боротьба. Я це говорив раніше, не буду повторюватись. Хто бачить перший раз, нехай передивиться відео, які були раніше, я записував. Далі, є такі питання, чи буде от Україна в цьому в складі, землі її якби в складі там 91-го року від незалежності, багатьох це хвилює питання. Ну, для мене це просто маніпуляція і така національна ідея, яка тільки губить країну. Тому що Господь ніколи, от з того, що були слово через пророків, і це я не чув про землі, що він говорив, він говорив тільки про народ, але мені Господь отак відкрив: якщо ми виправимось і буде благословена країна, підніметься вона, якби і політично, і економічно, то з часом ті землі повернуться без крові, без війн, самі повернуться. Можливо, на якісь умови, невідомо, як то буде, але мирним шляхом, що найважніше. І я вам так скажу, не цепляйтесь за ті землі, тому що Господь завжди говорив про не землі в слові своєму, а про народи. Тобто враг, ворог хоче все поміняти, що найважніше це земля, оце от ідея оця нації, що оце от одна земля, от всі кордони оці країни непорушні. В Писанні немає нічого, я не знаю. Є, звичайно, є обітовані землі, тобто Господь, який обіцяв, але Господь українському народу, церкві України нічого не говорив про землі. Він завжди говорив про народ. І так, країна – це народ, це люди, які живуть в цій країні. І найважніше – це сохранність того народу. Тому що в Слові Божому, в Біблії, я читав і багато читали, як Господь, от, на прикладі ізраїльського, єврейського народу, він його виводив, давав рабство, пізніше виводив з рабства, вони не мали землі, але вони були народом, вони були, так би мовити, країною. Тобто, якби не стало народу, не стало би країни.
Не було би цього. І згадайте, ізраїльський народ довгий час був без землі, без країни, але він продовжував існувати. Тобто я не хочу сказати, що українці будуть без країни, але не на тих речах акцентують вашу увагу. І в голову вам вбивають те, що не потрібно. До Господа звертайтеся, і через дух, через серце ваше Він вам буде говорити, що є насправді важливим, а що є ні. Я говорю до християн, до віруючих, до дітей Божих. А хто не вірував, то покайтесь і віруйте, і шукайте Господа. Він проведе. Тому що в ці важкі часи без нього, ну я не знаю, ну то просто неможливо вижити, пережити їх психічно, морально. Свою увагу акцентуйте на відносинах з Господом і з Духом Святим. Це є найважніше для нас, християн. Всі там економічні, політичні, все, що відбувається, лише ми маємо вплив на то через молитву і то, коли ми просимо у Господа, щоб Він втрутився і щоб Він якось вплинув на ті події, які відбуваються. Для того Він, я ще раз повторюю, просить нас про молитви. Навіть не просить, а, так сказати, наказує, щоб ми молилися, щоб ми виконували цей наказ його прямий. Тобто це незмінно. Молитись, молитись. Посилено постійно. І я буду повторювати на цьому, допоки це буде. Скільки треба це робити, я не знаю. Говорить, що до повного результату, до повної перемоги. Але говорить про його перемогу. Я вже казав, було слово, раніше буде його перемога. Тобто Господа, він прославиться. Забудьте про оці от, не буде ніякої перемоги або побєди. Бо Господь сказав, що Він не дасть цього, щоб жоден з народів не гордився, щоб не було гордині. Буде тільки перемога Господа, Його слава, Його перемога. Тому що Він насправді цього заслужує і заслуговує. І Він попереджав, що будуть такі часи. Тому зрозумійте, для чого це відбулося і чому це відбулося. Для чого це зрозуміло, щоб ми поправились, поправили світильники, шляхи свої, в першу чергу це церква, і щоб ми світили, щоб ми не брали в цьому злі, яке відбувалося в цій країні, тому що воно, як показує, все знищує.
Все це корупція, все це воровство, злодійство, все це беззаконня, злодіяння, воно все знищує. Хто приймав в цьому участь, розкайтесь і відрічіться, і не приймайте в цьому участь, бо не дивіться на масу, бо тому що вся ця маса людей, яка цим займалася, підпала під прокляття, і те, що відбувається, це закономірність. Я вже пояснив це. Подумайте над цим і зробіть певні висновки. Нехай Господь благословить і допоможе це вам зробити.